Так, доброї всім пори доби, шановне панство. Е, Викотили інформацію по патчноуту. Патчноут буде скоро, скоріше за все, коли ви будете дивитись це відео, він вже вийде, тому поїхали. М, З цікавого, трошки реворкнули деяких героїв, змінили armor. Це ми пропустимо, це прям дуже сильно нас не цікавить. Нас цікавлять зміни по картам. Так, поїхали. З цікавого. Translate. Давайте translate зробимо, можливо. М, Так буде краще. Можливо, хтось хоче почитати сам. Translate. Добре. <clears throat> Поїхали. Нала. Реворкнули трохи Налу. Була стара п'ять сім, давала два один. Стала нова п'ять вісім, дає два два. Трошечки апнули. Так, далі, поїхали. Стегодон. Всіх, всім, всіма улюблений beast. Е, повернули плюс два атаки, але забрали Х П. Тобто тепер тільки атаку бафає Стегодон. Чи буде це грати, не знаю. Можливо, якщо буде курка, заграє. Андеди на атаці грають, по факту та сама історія. Raptor Elder е, тепер бафає бістів на два два, а не два один, плюс йому накинули трошки Х П. Така карта, як не грала, так і не буде грати. Трошки бафнули Мамабір. Тепер має п'ять п'ять і бафає бістів на п'ять п'ять. Непогано, непогано. Вовк. Вовк тепер е, бафає на п'ять п'ять, золотий десять десять. По факту не супер зміна, але окей. Т два Demons отримує дві атаки, а не одну. Темпово може бути. Demons Т п'ять. Е, тепер хаває двох юнітів, а не одного. Коли ви розігруєте демона. Демони на бафі таверни можуть заграти, навіть дуже можуть заграти. Два юніта хавати — це багато. А Т п'ять Бластер Демон атакує тепер демонів ворога. Тобто він тепер не атакує тільки Friendly Demons, тобто ваших. Всіх інших атакує. Nimble Дракон, е, який з Battlecry давав Fury Quest, тепер Т п'ять. Але нічого не змінилося. Е, Т п'ять дракон, який бафав за атаку ваших драконів, всіх ваших драконів на столі, тепер дає не один три, а дає один два. До чого ця зміна, не знаю. Дракон, який бафав спели, був два шість, став один п'ять. Трошечки порізали. Лаву перенесли в Т п'ять, очікувано.
Тепер мех. Старий три шість плюс дві атаки до кінця бою, новий три вісім плюс три атаки до кінця бою. В цілому можна спробувати проти бістів і андедів прям повинно грати. Е, вбили комбу на мурлоках, тепер е, тригериться на старті ходу. Тобто вже не end of turn, а start of combat. Ну, start of turn. Через дракарі вже не спрацює. Все ще можна пробувати з Браном, але вже буде сильно повільніше. Е, перенесли Мурлока Магніфіна в Т шість, в чому суть не знаю. Якщо ця комба вже не працює, просто, просто перенесли в Т шість. Менше з тим. Базгіла в Т три повернули, як і колись. Т три Мурлок, який давав спели з Батлкрая і Хрипа, зменшили атаку на один. Нага Т три, яка давала coin з ралі, знизили стати. Була три шість, стала два чотири. Все одно буде грати. Нага, яка давала Х П за кожен зіграний spell, знову дає плюс два Х П, але в Т шість. Ну, в цілому нормально. Тепер любителям блюзів блюз апнули. Давав два два і, ну, покращувався на кожен раз, коли ви це зіграєте. Тепер дає два три. Тобто в цілому not bad. На блюзах можна пробувати щось крутити. Т три пірата перенесли в Т чотири, це добре, бо прям сильно імбовий був. Але Т чотири перенесли в Т три. Порізали стати. Ну, нічого такого, насправді. Сандерс, тепер цікава історія. Сандерс тепер золотить всіх Т шість і нижче. Тобто, по факту, безкоштовне золотіння на будь-якого юніта. Ну, так як і було, просто тільки не можна золотити Т сім. А, добре, свині, не бачив ще. Т п'ять свиня, яка подвійно кастувала камінці з руки, тепер стала Т чотири. А. Гемсмаглера перенесли в Т п'ять, але він тепер кастує два камінця. Ну, типу, по два камінця. І золотий по чотири. Ну, not bad. Андеди. Андеди.
Так, е, Friendly Geist. Баф спелів перенесли в Т чотири, але тепер дає плюс одну атаку. Дуже дивна історія, дуже дивно. Тепер можна грати андедів в Т чотири. Ну, як на мене, це тупо. <laughs> Але таке. Анубарака повернули в Т три. Нічого такого. Ці Т два Undead з Реборном, який був, просто зробили три два. Eternal Knight знову трошки бафнули, бо був один один за кожен баф, тепер буде два один. Теж. Желе, що зробили? Бафається більше, бафається на два три. Як не грало, так і не буде грати. Т шість трошки бафнули атаку. Щоразу, коли ви витрачаєте дев'ять золота, отримає випадкову нагороду. Витративши дев'ять золота, ви отримуєте випадкову нагороду. Нічого не змінилось, просто текст змінили. Окей. Vine Climber. Без змін. А, ні, став два два, якщо правильно пише. Так, як і було. Не впевнений. Голоровер без змін. Він і був з Divine Shield. Е, так, тепер зміна Bounty. Е, Bounty, яке дає шість шість, тепер бафає тільки лівого юніта. Ну, переставили, який треба, в самий, самий лівий, зіграли добре. Е, spell, який бафав юнітів в баблах. Його взагалі майже ніхто не грав, тому він тепер коштує один. Драконяче Windfury плюс вісім хп. Е, Avalanche тепер кидає стати в самого лівого елементаля. Тобто продали самий лівий елементаль, отримав стати. Тобто тепер треба трошечки пози... поз... позиціонування тримати, щоб було правильно все. Е, зміна квестів. С, на роли. Був помста три, став помста два. За рандомний spell була помста чотири, стало помста три. Книга, яка Cooked Book, типу, кожен раз, коли ви граєте юніта, бафає його на один один і покращує. Типу два два, три три і так далі. Стало два два і, скоріше за все, буде там трошечки швидше.
Е, окей, порізали великий trinket, квест на великий trinket. Тепер дає чотири золота, а не вісім. Це, це погано, це вже дуже сильно неприємно. Е, те саме з малим трінкетом. Зміни в, пу- в пулі міньйонів. Наступних міньйонів було видалено з пулу. Торнадо, Баннербор, Муркай. Це? Три? Е, цих клієнтів повернули. Tardy Traveler. Коли продаєте, отримуєте Tavern Spell. Акордотрон на старті вашого ходу дає плюс одну голду. Крафтер Майнер. Свиня, яка дає або два камінця, або Т один spell. І Т шість Мурлок. Що він робить, коли ви граєте якогось мурлока, він дає рандомному мурлоку на столі чотири чотири і мурлоку в руці дає чотири чотири. Непогана історія. Е, тепер, <clears throat> що найнеприємніше, <laughs> що я побачив, видалили, коли ви продаєте міньйона, дає його стати юніту в таверні. Я і так його ні разу не бачив. Але повернули корисні роли. Корисні роли, хто не знає, це рандомний рандом, це е, <laughs> найгірше, що може бути. Е, тепер оці, оці квести легше зіграти. Виконати, так нам розповідають. Видалили портрет бегемота з великих трінкетів. Час ходу збільшено на десять секунд, починаючи з дев'ятого раунду. Це дуже добре. В цілому така обнова. Що хочу сказати, потрібно тестити, але андеди як грали, так і будуть грати. Ще й в Т чотири все тепер перекинули. А, пірати як грали, так і будуть грати. Трошки важче будуть грати наги, вбили тільки мурлоків. В цілому. Ну і без торнадо буде важче крутити стати на елемах, але нічого не зміниться. Тому така цікава обнова, подивимося, як це буде. Добре, що вбили мурлоків, погано, що без змін залишили андедів. Ну і демони, можливо, через поїдання заграють доволі непогано. Це, кому не жалко, тицніть лайк, буде приємно мені.